Будемо з хлібом. Щойно припинилися дощі, аграрії Запорізької області поновили роботи на полях. Збирають ранні зернові та технічні культури, озиму та ярову пшеницю, жито, ріпак, ячмінь, овес, гірчицю. Наразі техніка працює у всіх громадах, крім Малотокмачанської та Оріхівської. Загалом необхідно обробити понад 150 тисяч гектарів. Нинішній врожай буде дещо гіршим, ніж торік, прогнозують аграрії. Пояснюють екстремальним дефіцитом вологи восени, взимку та весняними заморозками. Натомість якість збіжжя обіцяє бути кращою за торішню і продовольчим зерном запоріжці будуть забезпечені.
Прогнози щодо валового збору зернових є дещо суперечливими. В деяких господарствах очікується зниження врожаю зернових порівняно з 2024 роком, особливо через весняні заморозки. Прогнози можуть змінюватися залежно від погодних умов, ситуації на фронті та інших факторів. Попри це, потреба продовольчого зерна буде забезпечена в повному обсязі.
Щодо ціни на хліб, то на неї впливає багато чинників. Це і логістика, і вартість пального та електроенергії, і розмір державних дотацій. А от висока ціна на фрукти та ягоди на міських ринках обумовлена тими ж весняними заморозками, повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку.
Я можу сказати про черешню. Так? Чому у нас дорога черешня? Тому що під час заморозків у нас постраждала от саме вишня черешня дуже сильно. Є підприємство, якщо не помиляюсь, ФГ «Родючість», воно знаходиться на активних бойових діях, там здебільшого займається багаторічними насадженнями. І я з ним спілкувалася, на що він каже, що в нього врожай черешні <clears throat> в цьому році знищено на 100%, що ніколи такого не було.